Свято в новому форматі. День працівників культури та майстрів народного мистецтва відзначили ярмарком на підтримку ЗСУ. Долучилися до благодійного заходу заклади культури Южненської громади. Ярмарком хотіли підтримати захисників та продемонструвати єдність української культури, зазначили організатори заходу.
І ми вирішили зробити те, що буде корисно. Це ярмарок для того, щоб допомогти Збройним силам України і подякувати їм за те, що вони дають нам змогу працювати, творити. Тому ми звернулися до наших працівників культури, до наших керівників закладів культури, бо раніше ми просто доєднувались до ярмарок, вирішили своїми силами спробувати, так як уже холодно, ми вирішили зайти в Палац культури і зробити таку атмосферу, коли як мирний час тут дуже багато людей, дітей, якогось приємного шуму.
Благодійний захід відбувся на базі МПК «Дружба». Представники культури, вихованці гуртків та їх батьки долучилися домашньою випічкою, солодощами, виробами ручної роботи. Представлені були також картини, декоративні вироби. За донат можна було зробити пам'ятний фотознімок або взяти участь в лотереї. Ідею проведення ярмарку на підтримку ЗСУ «Професійне свято» представники культури радо підтримали, як і відвідувачі, розповіли учасники заходу.
За період війни фактично ми не відзначали свято, тому що і ми і зараз прийшло вже, наче ми до чогось звикли, до чогось, хотіли все одно хоч якимось чином відзначити і людей наших, і заявити про те, що ми тут, ми з вами. От, і якось само собою народилася ідея в формі ярмарка провести наше професійне наше свято. У нас не було обмежень стосовно, хто це буде робити. Це могли робити керівники, могли робити штатні працівники, могли робити діти, учасники колективів або їхні батьки. Тобто, ніяких обмежень. Все, хто хоче, той те й робить.
Ідея гарна. Це наразі дуже потрібно. Потрібно для України, потрібно для воїнів. Ми долучаємося і в школі, коли роблять виставки, то ми збираємо, що можемо, то збираємо.
Ми приготували смаколики, кекси з гарбуза, кекси з шоколаду, маленькі круасанчики з шоколадом, пиріжки з капустою, ну вони вже розійшлися, поки були гарячими. Потім пиріжочки з маком, диво бутерброди з салом і наш каравай український. Готували наші дівчата, самі випікали, самі всі, працівниці бібліотеки.
Це все готували батьки та вчителі, також допомагали діти школи іскусств. Наші батьки, як ви бачите, їх дуже багато, дуже люблять нашу школу іскусств, наших педагогів. І сьогодні таке свято, як День робітників культури, Хотіла би побажати всім вчителям, а також всім причетним до Дня робітників культури щастя, здоров'я, нашої країні перемоги.
Ми також долучились до цього заходу, теж і торт зробили, і різні такі випічки, тому що дочка ходить до школи мистецтв. Я вважаю, що потрібно робити такі заходи, треба підтримувати ЗСУ обов'язково.
Я придбав, я купив торта, я підтримав цей захід. Дуже прикольний захід для дітей, для наших гостей міста і наших жителів. Я вважаю, що таких закладів треба почаще робити і підтримувати наше ЗСУ.
Після відкриття ярмарку в паркетній залі відбулася урочиста частина свята. На імпровізованій сцені МПК «Дружба» з творчими номерами виступили колективи Палацу культури. З нагоди професійного свята кращих працівників закладів культури привітали грамотами. Святкова програма тривала кілька годин. В підсумку заходу працівникам культури вдалося зібрати 55 тисяч 295 гривень. Ці кошти підуть на придбання авто для 126-ї бригади ТРО.